Генів, які викликають ті чи інші захворювання, в подальшому продовжить Дар'я Владиславівна Аліна або теперішня Школьнікова. Вона вивчила ретельно весь той матеріал, який є у публікаціях останніх, і вона зупиниться на короткій характеристиці всіх тих генів, які так чи інше пов'язані з порушенням обміну карнітину. І це та велика кількість захворювань, які вам можна буде діагностувати не тільки за допомогою скринінгу на розширеному неонатальному, а й просто на ваших амбулаторних прийомах ви будете дивитися на наявність вказаних клінічних ознак, які наведуть зараз Дар'я Владиславовна. Ви можете собі це віддрукувати і от користуватися щоденно. Бо, як з'ясувалось, я сказала, що кількість таких хворих серед пацієнтів, які приходять до нас, значна кількість. І особливо звертаю увагу саме на тих пацієнтів, у яких є обмежені скарги, затримка мовного розвитку або особливості поведінки. Оці дві ознаки, які ви можете зразу побачити, а все інше для того потребується і певний досвід, і певний час. Тому я прошу вас звернути особливу увагу на ці дані, які наведе сьогодні Дар'я Владиславівна. Юлія Миколаївна приведе вам дуже важливі спостереження, які були у світі опубліковані, і вони торкалися первинного і вторинного порушення обміну карнітину, його недостатності. І сьогодні ми на цьому закінчимо, а всі інші питання вже перенесемо на слідуючий тиждень. Як я вже вам сказала, це мета навчання саме для нас. І тому використовуєте цю роботу, яку ми вам привели, саме для постійного щоденного використання. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочнемо тему гени біосинтезу карнітину.
А тут не видно будет, нет?
Біосинтез карнітину відбувається в основному в печінці та нирках і включає ряд ферментативних реакцій. Першим етапом біосинтезу карнітину є перетворення триметилізину на гамма-бутиробетаїн під дією ферменту гамма-бутиробетаїн гідроксилази. Потім слідує перетворення гамма-бутиробетаїну в L-карнітин під дією ферментів 4-триметиламінобутиральдегід дегідрогенази і 3-гідроксі-4-триметиламінбутират-ліази. Гамма-бутиробетаїн гідроксилази. Функція його каталізує перетворення гамма-бутиробетаїну на L-карнітин на заключному етапі шляху біосинтезу карнітину. Це досягається шляхом додавання гідроксильної групи до гамма-вуглецю гамма-бутиробетаїну. Структура гену. Гамма-бутиробетаїн гідроксилаза кодується геном BBOX1, який у людини розташований на хромосомі 4. Білковий продукт цього гена є мономерним ферментом з молекулярною масою приблизно 56 кілодальтон. Він містить каталітичний домен, гомологічний іншим гідроксилазам, і навіть консервативний мотив зв'язування заліза. Експресія BBOX регулюється рядом факторів, включаючи рівні карнітину в їжі та гормони, такі як інсулін та глюкокортикоїди. Крім того, активність BBOX пригнічується надлишком триметилізину попередника гамма-бутиробетаїну. Мутації в гені BBOX1 пов'язані з рідкісною формою дефіциту карнітину, відомою як первичний системний дефіцит карнітину. Цей розлад характеризується низьким рівнем карнітину в крові, що може призвести до м'язової слабкості, серцевої недостатності та інших симптомів. Наступне є 4-триметиламінобутиральдегід дегідрогеназа. Його функція каталізує перетворення 4-триметиламінобутиральдегіду на 4-триметиламінобутират в шляху біосинтезу карнітину. Цей крок необхідний для перетворення гамма-бутиробетаїну на L-карнітин. Структура гену 4-триметиламінобутиральдегіддегідрогеназа кодується геном LDH9A1, який розташований на хромосомі 1. Білковий продукт цього гену є членом сімейства альдегіддегідрогеназ і має молекулярну масу приблизно 55 кілодальтон. Він містить каталітичний домен та надзв'язуючий домен.
А что теперь? Что остановил?
Дар'я Владиславівна, вас не чутно.
Регуляція експресія гену регулюється безліччю факторів, включаючи рівні карнітину, інсуліну та глюкокортикоїдів. Крім того, мутації в гені можуть призвести до зниження активності ферменту та порушення біосинтезу карнітину. Мутації в гені пов'язані з рідкісною формою дефіциту карнітину, відомою як первинний дефіцит карнітину. Цей розлад характеризується низьким рівнем карнітину в крові, що може призвести до м'язової слабкості, серцевої недостатності та інших симптомів. Первинний дефіцит карнітину також може бути викликаний мутаціями в інших генах, що беруть участь у біосинтезі карнітину. 3-гідроксі-4-триметиламінобутират ліаза каталізує останню стадію біосинтезу L-карнітину, перетворюючи 3-гідроксі-4-триметиламінобутират на L-карнітин. Ця реакція необхідна для перетворення гамма-бутиробетаїну на L-карнітин. Структура гену та білка 3-гідроксі-4-триметиламінобутират ліаза кодується геном HLCS, який розташований на хромосомі 21. Білковий продукт цього гену має молекулярну масу близько 162 кілодальтон та містить каталітичний домен, біотин-зв'язуючий домен та домен, що бере участь у білок-білкових взаємодіях. Експресія регулюється безліччю факторів, включаючи рівні карнітину, інсуліну та глюкокортикоїдів. Крім того, рівні біотину важливі для активності ферменту, оскільки біотин є кофактором для реакції, що каталізується 3-гідроксі-4,3-метиламінобутират ліазою. Мутації в гені пов'язані з рідкісною формою дефіциту карнітину, відомою як первинний дефіцит карнітину. Цей розлад характеризується низьким рівнем карнітину в крові, що може призвести до м'язової слабкості, серцевої недостатності та інших симптомів. Первинний дефіцит карнітину також може бути викликаний мутаціями в інших генах, що беруть участь у біосинтезі карнітину. Ще є гени, які транспортують карнітин. Переносники органічних катіонів карнітину ОКТН є сімейством транспортів, які відіграють важливу роль у поглинанні карнітину. Функція переносників органічних катіонів карнітину відповідають за поглинання карнітину клітинами, де може бути використаний в енергетичному обміні. Зокрема, є основним переносником, відповідальним за поглинання карнітину клітинами. Існує три ізоформи: ОКТН1 SLC22A4 ген, ОКТН2 SLC22A5 ген та ОКТН3 SLC22A21. ОКТН1 в основному експресується в печінці та нирках, тоді як ОКТН2 експресується в різних тканинах, включаючи скелетні м'язи та серце. ОКТН3 експресується в головному мозку та яєчках. Білкові продукти цих генів є мембранними переносниками, що належать до сімейства переносників розчинених речовин. Гени використання карнітину, такі як карнітил-пальмітоїлтрансфераза 1, карнітил-пальмітоїлтрансфераза 2 та карнітил-ацилкарнітин-транслоказа. Вони кодують ферменти, які приймають участь в використанні карнітину для бета-окислення жирних кислот у мітохондріях. Розповім трошки про кожний з ген. CPT1 переводить довголанцюгові жирні кислоти від коферменту А до карнітину для транспорту мітохондрій. CPT2 переводить жирні кислоти з довгим ланцюгом від карнітину до коферменту А для бета-окислення у мітохондріях. І SLC25A20 транспортує ацилкарнітин в мітохондрії для бета-окислення. Є ще гени, пов'язані з іншими порушеннями метаболізму жирних кислот, такі як ацил-КоА-дегідрогеназа середній ланцюг, яка каталізує першу стадію бета-окислення жирних кислот середньою довжиною ланцюга. Мутації в гені призводять до дефіциту ацил-КоА-дегідрогенази середнього ланцюга. Ацил-КоА-дегідрогенази дуже довгий ланцюг. Ген ACADVL каталізує першу стадію бета-окислення жирних кислот з дуже довгим ланцюгом. Мутації в гені пов'язані з дефіцитом ацил-КоА-дегідрогенази з дуже довгим ланцюгом. Альфа-субодиниця флавопротеїну транспорту електронів ETFA діє як акцептор електронів при бета-окисленні жирних кислот та інших метаболічних шляхах. Мутації в гені пов'язані з глутаровою ацидемією другого типу. Бета-субодиниця флавопротеїну транспорту електронів ETFB – частина системи переносу електронів в мітохондріях, яка приймає участь в бета-окисленні жирних кислот. Мутації в гені пов'язані з множинною недостатністю ацил-КоА-дегідрогенази та флавопротеїн-дегідрогеназа, транспортуючи електрони ETFDH, частина системи переносу електронів в мітохондріях, що приймає участь.
Все, она закончила. Минуты.